Доброго дня, діти! Сьогодні ми дізнаємось про те, з чого роблять одяг. Ми поговоримо про різні матеріали, з яких шиють наші футболки, штани, сукні та інший одяг. Це дуже цікаво і важливо знати. Одяг можуть робити з різних матеріалів. Один з найпоширеніших матеріалів – це бавовна. Бавовну вирощують на полях у вигляді маленьких білих пухнастих кульок. Потім її збирають, очищують і перетворюють на нитки. З цих ниток ткуть тканину, з якої потім шиють різний одяг – футболки, сукні, сорочки та багато іншого. Ще один популярний матеріал – це льон. Льон – це рослина, яка росте на полях. Його стебла використовують для виготовлення ниток. Льняний одяг дуже приємний на дотик і добре носиться влітку, бо він прохолодний і дихає. А чи знаєте ви, що одяг роблять із вовни? Вовну отримують від овець. Спочатку овець стрижуть, щоб зібрати шерсть. Потім цю шерсть обробляють, прядуть у нитки і ткуть тканину. Вовняний одяг дуже теплий і підходить для холодної зими. Це светри, шапки, шарфи. Також одяг може бути зроблений з шовку. Шовк виготовляють з коконів шовкопрядів. Шовкові нитки дуже тонкі та міцні.
Шовковий одяг легкий і ніжний. Він гарно блищить і приємний на дотик. З шовку роблять красиві сукні, сорочки, хустки. Окрім природних матеріалів, є і синтетичні. Синтетичні матеріали роблять на фабриках з різних хімічних речовин. Наприклад, поліестер, він дуже міцний, не мнеться і швидко сохне. Часто його змішують з натуральними волокнами, щоб одяг був міцнішим і довше служив. Ще один матеріал – це нейлон. Він теж синтетичний. Нейлон використовують для виготовлення спортивного одягу, купальників і навіть парасольок, бо він дуже легкий і не пропускає воду. Зараз багато одягу роблять з сумішних матеріалів. Це означає, що в одній тканині можуть бути і бавовна, і поліестер, і вовна. Такі тканини мають кращі властивості. Вони м'які, міцні і добре носяться. Кожен матеріал має свої властивості. Наприклад, бавовна добре вбирає вологу, а поліестер – ні. Вовна гріє навіть тоді, коли вона волога, а шовк дуже ніжний і гарно виглядає. Одяг може бути різного кольору. Тканини фарбують у різні кольори за допомогою спеціальних фарб. Фарби можуть бути як натуральними, так і синтетичними. Натуральні фарби отримують з рослин, наприклад, буряка або шкірки цибулі. Синтетичні фарби роблять на фабриках. Тож, діти, тепер ви знаєте, з чого роблять одяг. Ви всі сьогодні були дуже уважними та активними. Дякую вам за вашу участь та цікавість. Наступного разу ми дізнаємось ще більше цікавого про світ навколо нас. До побачення, діти!